До лісу поблизу села Звірів знову людям не дістатись. Кривава драма у селі Гута, вбивство через жінку. У Луцьку зібрали фото військових, що зникли безвісти. В Оконській церкві богослужіння не припинялись 300 років.
Знову втрата у Турійській громаді. У лікарні помер військовослужбовець Юрій Дарчик. Мешканець селища Турійськ, учасник АТО, був мобілізований до лав Збройних сил України у травні 2022 року. Отримав поранення, втратив зір. Серце оборонця перестало битися 8 вересня. Герой помер у лікарні. Сьогодні захисника зустрічають на рідній батьківщині.
На війні загинув герой Володимир Олексюк із Турійської громади. Солдат прийняв свій останній бій 22 листопада минулого року в районі населеного пункту Курахове Донецької області в результаті відбиття штурму противника. Був ідентифікований за результатами ДНК-тесту. Тепер захисникові навіки 41.
Після проведення ДНК-експертизи підтверджено загибель уродженця села Буцинь Василя Тарасюка. Житель міста Ковель 1984 року народження загинув 23 липня минулого року в районі населеного пункту «Прогрес» Покровського району Донецької області. Трагічна звістка надійшла у Рівненську громаду. Після проведення ДНК-експертизи підтвердили загибель жителя села Гуща Олександра Хваса. Старший сержант мужньо воював на посаді командира відділення взводу інженерної розвідки групи інженерного забезпечення 65-ї окремої механізованої бригади. Загинув 4 лютого минулого року в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Прибуття тіла загиблого героя до рідної домівки та чин поховання попередньо відбудеться у середу. Про точний час прибуття і прощання повідомлять додатково. Аварія з потерпілою у Ковелі. Дівчина 2012 року народження без дозволу взяла квадроцикл і поїхала кататися з неповнолітньою подругою. На жаль, подорож скінчилась аварією.
Внаслідок вона не впоралася з керуванням, з'їхала у кювет та зіткнулася із деревом. Водійка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до лікарні. Інша дівчина не травмована, на щастя, з нею все гаразд. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.
У селі Брониця Камінь-Каширського району горів склад із готовою продукцією та деревина на відкритій території. До ліквідації «Червоного півня» були залучені вогнеборці ДСНС та місцева пожежна охорона.
З 8-ї державної пожежної рятувальної частини, яка була першою, прибула на місце пожежі, було залучено дві одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Також далі місцева пожежна охорона було залучено з місцевої 5 одиниць техніки. Це були місцева пожежна охорона села Воєгоще, Брониця, Пнівне, Ворокомле та Седлище. Залучена техніка була також з Камінь-Каширського лісгоспу, державного лісового господарства. Одна машина і 3 чоловіка особового складу.
На щастя, обійшлося без постраждалих, а причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації твердопаливного котла.
Історія про те, як мешканці сіл, що поблизу заказника Зубр, не можуть потрапити до лісу, має продовження. Нагадаємо, майно звірівського лісництва перейшло в приватні руки ТОВ «Деметра Стандарт». Дорога, що веде до лісу, опинилась якраз посеред володінь нового господаря і сьогодні перекрита з обох боків.
Років 4 тому почали городити якби територію мисливського господарства на той час, був лісгосп Звірівський, і почали тихенько пригороджувати територію. Зробили заявку в поліцію за незаконне будівництво і встановлення загорожі. Приїхали, зробили, ну, віз і нині там.
Староста раніше сам працював лісничим, каже, пам'ятає, як робили суспільну дорогу для людей. Однак до огорожі є велике питання.
Ворота, які встановлені на річці, на охоронній зоні. І оця незаконне будівництво – це вишка. Ну, це в охоронній зоні річці, ну, побудувати. Це річка Конопелька. І на ній просто впритик збудована ця пізанська вежа, яка вже похилилась. Ну, яка вона там має законність будови? Хто на неї дозвіл давав? Мені ще було б цікаво знати, на чийому балансі оце все стоїть. І яке воно там має право стояти. Нема в них права, бо дозвіл вони в сільській раді, наскільки я знаю, не брали.
До річки, якою має перейматися влада, не дістатися, вся поросла очеретом. З обох боків огорожа й приватні володіння. Чоловік каже, що зробили все, що могли, порушено кримінальне провадження, зрушень по ньому немає. Рівно 2 тижні тому доведені до крайності люди і налаштовані войовничо зібралися нібито йти на огорожу штурмом.
Ні, не все, хватить, ми зараз вас тут розбомбимо.
Напередодні ми зі свого боку звернулись до ДП «Поліський лісовий офіс» із повідомленням про ці збори. Можливо, перед натовпом людей, а можливо, і лісівники Волині посприяли. Візит в той день завершився хеппі-ендом.
Керівництво зараз рішає, через пару день буду пускати всіх. Розрішив, будь ласка, заходьте тільки прямо на ліс.
Керівництво, з яким спілкувався телефоном охоронець, пообіцяло, що через кілька днів буде узгоджений графік проходу. Зі свого пункту нагляду по камерах будуть бачити людей і відкривати прохід.
8 годин ми бачимо біля воріт, будь ласка, заходьте.
Угу. Здається, вовки ситі, вівці цілі. Однак ні через пару днів, ні через тиждень місцеві до лісу так і не потрапили. Сьогодні спробували подолати той шлях, яким проходять місцеві, але, як бачите, нам це не вдається. Їдемо лісом в об'їзд до славнозвісної вежі. Вгледівши нас, ймовірно, не бажаючи запустити, чоловіки на автівках надумали вертати назад і вдалися до неабияких віражів. Я пішки піду, пустіть, будь ласка. Ну що ж, надія помирає останньою. І ми до останнього сподівалися, що хоча б пішки нас пустять через ці центральні ворота. Нарешті ворота відкрили. Чи не закрили після того, як ця пані виїхала? Трохи почекали і подумали, що нарешті нас помітили і крига скресла. Однак опинились у пастці. Впустити, впустити, а випускати зась. Охорона розбіглась, двері нараспашку. Випустіть нас, будь ласка, є хто? Все навколо наштриковано камерами. Нас не побачити може тільки сліпий. Єдиний вихід – викликати поліцію, не лізти через ворота. Ми замкнуті на території, нікого немає. Ймовірно, то нас так вирішили провчити, щоб не вештались у лісі, який нібито має належати народу. На поліцію чекати не довелось, нас випустили, тому що треба було заїхати своїй автівці. Отже, просимо не повторювати наших дій і не намагатися проїхати загородженою публічною дорогою. Всі обіцянки були марними.
Їм можна квадроциклами, кіньми, все. Нашим людям нічого не можна.
Ну, у вас є якісь плани з вашою громадою далі щось робити?
Кажу чесно, вони просто скористались зараз позицією, те, що люди не можуть ні прийти, ні вийти з цим військовим станом. Вони цим скористалися. Люди не прийдуть і не будуть це. Просто, ну, а хто прийде? Всі хлопці служать. Реально такі, що можуть підійти. А що жінки? Ну, об'їжджайте через Олександрію, хай вони їздять через Моравище. Це наша комунальна дорога, ми перегородимо її біля Арматнєва взагалі. Буде не смішно.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На Волині ревнощі знову стали причиною трагедії. Цього разу з ножем, загиблим і довгим тюремним строком. Так обернувся нічний візит азербайджанця Рафаеля до колишньої співмешканки у селі Гута. Трагедія сталася рік тому. За версією слідства, Рафаель був під градусом, пішов до колишньої і застав її в будинку з іншим 45-річним жителем Харкова. Ревнивий азербайджанець зарізав харків'янина.
Утримуючи в руках ніж, з прикладань фізичної сили наніс лезом ножа Фатьянову 6 ударів в ділянку тулуба. Від спричинених ножових поранень Фатьянов помер на місці події.
Між тим, як вказано у вироку, обвинувачений розповідав, що мама його співмешканки була проти дончиного спілкування з ним.
Вона заблокувала у своєму мобільному телефоні дзвінки від нього, оскільки мав місце випадок, що він зламав замок у вхідних дверях її будинку. Тоді навіть викликали поліцію. Після цих подій однією сім'єю вони вже не проживали, але вона до нього приходила додому. Йому набридло свої речі носити то до неї, то від неї. Їде вона у Польщу, потрібно від неї виселятися. Приїжджає, знову вселяйся.
От чоловік, хильнувши після роботи, побачив світло у вікні і подався до колишньої. Втім, сам обвинувачений, схоже, вважає себе оборонцем. Мовляв, нападу не планував, не мав наміру вбивати, все сталося раптово, а ніж, мовляв, допомагав захищати себе. Нібито загиблий першим вдарив його під око.
Я навіть не знав, що він там. Я його до того не бачив, не знав. У мене не було ніяких мислів. Ну, я навіть не знав, хто такий. Я не міг уявити, що так воно тоді вийде на той день. Я на той момент, ну, не міг нічого інакше зробити. Я захищав своє життя, я не йшов його туди, ну, забирати його життя. Я не йшов, я не планував ніякого нападу.
Невже захист був настільки рішучий, що знадобилось для самооборони аж 6 ударів ножем? Його адвокат переконує суддів, що той мав право на захист.
Я вважаю, що у мого підзахисного була загроза його життю в зв'язку з нападом на нього Фатьянова з ножем та завдання удару кулаком в лице. А тому, на мою думку, Погосов мав право захищати своє життя і здоров'я. Захист не оспорює разом з тим ту обставину, що мій підзахисний перевищив межі необхідної оборони.
Камінь-Каширський райсуд присудив азербайджанцю 10 років тюрми. Той оскаржує вирок. Адвокат вважає, що то надто суворе покарання, мовляв, треба перекваліфікувати на вбивство при перевищенні меж необхідної оборони. А це вже ув'язнення не 10 років, а лише до 2 або ж навіть виправні роботи. Прокурори вважають, що було саме умисне вбивство.
Свідок Головій, яка була безпосереднім очевидцем, вказала, що Погосов безпричинно наніс Фатьянову ножові поранення. Конфлікт тривав близько 5-7 хвилин, і при цьому ніякої словесної перепалки між останніми Погосовим і Фатьяновим не було. Окрім того, потерпіла вказала, що Погосов відносно неї неодноразово вчиняв домашнє насильство.
Написав їй одне смс-повідомлення про те, що запрошує на каву. Через декілька хвилин друге повідомлення того ж змісту. А потім написав, якщо вона не сама, то вб'є. Потім ще якесь смс-повідомлення прийшло з віршиками.
Результати експертизи показали, обвинувачений того фатального вечора був під градусом, загиблий тверезий.
Жодних тілесних ушкоджень в області шиї встановлено не було, оскільки Погосов сам вказував, що Фатьянов намагався його, тримав за кадик, намагався його задушити.
Брат загиблого харків'янина зауважує, що 10 років тюрми – то ще мало за таке вбивство.
У меня брат никогда бы первый.
Мій брат ніколи перший не поліз з ножем. Він був дуже доброю людиною. А те, що Погосов хороброї води напився і прийшов вирішити якимось чином проблему, ми всі знаємо, як горілка, чи що він там пив, впливає на людей. Тому 10 років – це ще навіть мало.
10 лет – это еще даже мало.
Колегія суддів залишає вирок без змін – 10-річне ув'язнення. Історія вкотре підтверджує стару істину – не варто стукати в двері минулого, особливо під градусом. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
При вході на цю виставку світлин бачимо пані Світлану з плакатом. Лучанка понад рік шукає зниклого на війні сина Марка Ковальчука.
Я його шукаю рік і 3 місяці. А він пішов служити по мобілізації у 23-му році. Останні були слова, я кажу: Марк, ти ж не служив, ти ж не знаєш військової справи. Він каже, я піду захищати, щоб сюди не приїхали танки і не прийшла Буча. Він служив у 23-му році в складі 35-ї бригади. Вони звільняли Донецьку область, Старомайорськ. Я вірю, я знаю, що він живий, він повернеться, він обов'язково повернеться. Це один єдиний син у мене.
На кожному фотознімку захисник або захисниця, якого чи яку понад усе чекають вдома рідні. Показано 4 десятки величезних стендів, на яких близько 2000 зниклих безвісти воїнів з усієї України. Ідея зібрати таку виставку виникла ще до повномасштабного вторгнення. Знімки возили показувати як по Україні, так і за кордоном. На щастя, очільниця Всеукраїнського громадського об'єднання «Берегиня» свого сина дочекалась і закликає не припиняти вірити в краще інших мам, дружин.
Мій син повернувся. Повернувся ще до повномасштабки. Він потрапив в полон під час АТО ООС і знаходився в полоні більше року. Після його повернення ми створили нашу організацію Всеукраїнський громадський рух матерів та родичів учасників АТО «Берегиня». Мій син повернувся, але інші хлопці продовжували знаходитися в полоні. Деякі потрапили в полон і, на жаль, були свідчення тільки про те, що вони потрапили в полон. Це хлопці після Іловайська, після Дебальцева.
Деякі родини чекають своїх рідних вже більше 11 років.
Син пані Олени Сугак 11 років у полоні. Жінка каже, найскладніше – дітям.
Мама військовослужбовця 40-го батальйону «Кривбас» Сугак Руслана Івановича, який потрапив у полон під час виходу з Іловайського котла. Мій син до сих пір 11 років вже знаходиться в полоні. Це дуже важливо, це навіть, знаєте, підтримка для рідних, що вони, коли повернеться їхній родич, вони будуть знати, що вони зробили все, щоб люди бачили, щоб люди знали про те, що вони не сиділи, не мовчали. Вони були співучасниками всіх тих подій для того, щоб він швидше повернувся. І це надає дуже багато їм сил, енергії і крила, як то кажуть. Дітям саме важче. Тому що мої діти, мої онуки виросли 11 років без батька. Настоні було 4 роки, а внукові було 2,5 Денисові, то я знаю, як ці дітки росли.
Міська і обласна влада підтримують рідних полонених і зниклих безвісти, чим можуть.
Написала смс-ку моя знайома, відома спортсменка, і написала: мій брат зник. Мій брат зник. Ми плачемо, ми не знаємо, що робити. Моліться, моліться всі, моліться. Через 5 днів брат з'явився. Сам, попавши в небезпечну ситуацію, все-таки перейшов лінію фронту і з'явився. Яке щастя було. Я хочу, щоб в кожній родині, де сьогодні безвісти зниклі, прийшло таке саме щастя, повернення.
Виставку світлин полонених і безвісти зниклих можна буде побачити у Волинському драмтеатрі до 28 вересня, включно з 10 до 16 години. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Віртуальна реальність, роботи, хімічні реакції, що виблискували яскравими кольорами. Волинська обласна мала академія наук відкрила двері для школярів, щоб показати, що наука може бути не лише складною, а й захопливою пригодою. Понад 60 учнів 5-7 класів занурились у світ експериментів, технологій та відкриттів. У багатопрофільній STEM-лабораторії Волинського національного університету юних гостей чекали локації з робототехніки, хімії, природознавства, матеріалознавства та програмування.
Я була на хімії. Там показували дуже цікаві різні експерименти, як надавалася кулька за допомогою газу просто. І різні там цікаві теж були. Також була на віртуальній реальності, теж було цікаво. Та на робототехніці. Там теж було дуже цікаво, різні про роботи було дуже класно, мені сподобалось.
Мені сьогодні дуже сподобалося проводити експерименти, дивитися, як працює робототехніка та грати у віртуальній реальності. Мені найбільше сподобалося проводити експерименти, так як Ну, я цим займаюся. Люблю вдома навіть це робити і сама щось вигадувати з різних предметів.
Діти не лише спостерігали, а й власноруч тестували прилади та ставили досліди. Особливий ажіотаж викликали 3D-окуляри з віртуальною реальністю.
Нам проводять екскурсії, показують різні гуртки. Вже був почти на всіх. Сподобалась робототехніка і VR. Це віртуальна реальність. Ми там робимо це світ, в якому граємо. Тут ми збивали кульки і від мін ми відхиляли, ну, відверталися.
Завдяки їм школярі занурились у світ, де навчання поєднується з грою. Сьогодні ж інформатика та технології – це ключ до майбутнього. Фонд Ігоря Палиці тільки разом уже багато років допомагає академії розвиватись та забезпечує сучасним обладнанням.
Знайомство з сучасними технологіями в такому юному віці дозволяє їм формувати їхню логіку, їхнє мислення, їхнє бачення. І щиро віримо, що хтось із цих юних дітей, хто буде відвідувати Малу академію наук та інші подібні заходи і заклади, невдовзі стануть нашими інноваторами і зможуть показувати свої винаходи не лише в Україні, але й в усьому світі. І фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» тісно співпрацює з такими закладами освіти, позашкільними, науково-технічними, творчими, адже розуміємо, що наші діти заслуговують на найкращу освіту, і наша задача їм цю освіту дати.
Навіть у час війни видно, що той, хто володіє сучасними розробками, має перевагу. Колишні вихованці МАНу, до слова, вже працюють програмістами та створюють мобільні додатки. А все починалось саме з таких занять. У повоєнній ж Україні будуть потрібні фахівці – інженери, хіміки, програмісти. А наше завдання – захопити дітей до навчання та досліджень уже зараз.
Завдяки окулярам, які подарував фонд Ігоря Палиці, ми сьогодні демонструємо дітям, які програми можна, демонструємо, які можна використовувати. Програми є різні, які є розвивальні, є чисто ігрові, є програми, наприклад, що зараз актуально, це симуляція керування БПЛА і так далі. Тобто, на даний момент це встановлені програми, які були розроблені розробниками не нашими, але, в принципі, наші вихованці також розробляють різні мобільні додатки. Думаю, що додатки для цих окулярів також їм під силу буде розробити і продемонструвати.
Уже найближчим часом новий набір гуртківців розпочне навчання у Малій академії наук. А сьогоднішні відкриті двері, можливо, стали першим кроком до великої наукової кар'єри когось із цих юних відвідувачів. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Церква Успіння Пресвятої Богородиці, що у селі Оконське, є пам'яткою дерев'яної церковної архітектури місцевого значення та має давню історію.
Ну, як мама моя розказує, був довгий час у війну ще ту 40-х років, правив такий Сукманський. О, от він отут похоронений на оце його могила.
І за рішенням громади, прихожан, було поховано його біля церкви.
Унікальність церкви в тому, що вона побудована без жодного цвяху, тисана сокирою і не має фундаменту.
Приблизна дата побудови береться як за основу 1718 рік. У 2018 році наш храм святкував 300-ліття. Відповідно до такого величного свята була облагороджена повністю вся територія, ви можете спостерігати. Крім цього, було закладено і освячено пам'ятний знак.
Під знак помістили капсулу часу, де місцеві мешканці-прихожани написали побажання наступним поколінням. На території церкви є й дзвіниця, яка, ймовірно, із церквою була побудована одночасно.
Також використовується під час богослужіння і інших заходів для сповіщення людей. Тобто відбувається служба, як у кожному храмі, в кожному населеному пункті.
Дзвонаркою є донька священнослужителя. 23 роки настоятелем храму є Олександр Лановий, що із сім'єю на Volyn приїхав заради своєї справи з Хмельниччини. Однак сьогодні ми його не побачимо.
Підписав контракт і відбув на службу в Збройні Сили України.
Ми його шануємо, любимо, ждемо, аби вернувся. І зараз у нас батюшка, це що замість нього, замінює його, то теж дуже добрий батюшка.
Жодне служіння не пропускає дружина священика, що наразі боронить Україну.
Всі ікони в нас старовинні, є старовини дуже багато, і нових. Дарують, і місцеві люди дарують, і приїжджі дарують, і хто одружується, і дітки, які закінчують школу, дарують, і садочок. Різні є, хто з горя, хто з радості, ну, різні є.
Пані Вероніка співає на криласі. Так тут називають балкон, на якому розміщується хор.
Ми тут приїжджі, нас прийняли як рідних. У нас троє діток, син теж на війні.
Жінки кажуть, прихожан не поменшало. Молодь в основному приходить на причастя та приводить дітей. Відбувається і вінчання.
Діток почала своїх женити і вирішила повінчатися. І прийшли сюди до церкви з чоловіком і вінчалися.
Діти задоволені, як тож діти з нами прийшли сюди до вінчання, вінці тримали.
У стінах храму звучала молитва і в часи Другої світової війни, і в період атеїстичних настроїв.
Ця церква ніколи не закривалася. Скільки вона існує, стільки вона не йшла служба до сьогоднішнього дня.
Жінок серед прихожан значно більше, але, мабуть, то таки часи. І моляться жінки за своїх чоловіків і мир. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Благодійний спортивний захід сьогодні відбувається у Луцьку. Більше тисячі людей, спортсменів з різних куточків України бігтимуть не лише заради своєї спортивної мети, а й благодійної місії допомоги 100-ї бригади. Біжимо за тих, хто бореться, пам'ятаємо тих, хто віддав життя. Під таким гаслом цьогоріч тривають благодійні забіги «Run for Victory», започатковані у 2023 році у різних містах України. 7 вересня такий захід відбувся у Луцьку. До благодійного напівмарафону долучились спортсмени, представники різних клубів, організацій з різних куточків України.
Прийшла з сином, Матвій 10 років, біжить 10 кілометрів, хоча зареєстрований на 500 метрів. Реєстрація не пропустила до більшої дистанції, він біжить, спробує себе на більшій дистанції. Ми біжимо 21 з Вікторією, чоловік біжить 10, моя мама біжить теж 10. Бігаємо цілою сім'єю.
Виклик для себе. Плюс це гарна справа. Весь внесок, який я зробив, піде на благо Україні.
10 учасників приїхали із Вінниччини. Зізнаються, біжать не вперше. Це хороша можливість випробувати себе і разом з тим долучитись до збору коштів на потреби ЗСУ.
Це не перший забіг, в якому ми приймаємо участь. Завжди стараємося донатити. Це допомога для ЗСУ. Сьогодні обрали дистанцію 10 кілометрів. Зробимо такий виклик для себе, попробуємо подолати.
Привітала учасників благодійного забігу та подякувала організаторам за вибір Луцька заступниця міського голови Ірина Чебелюк. Організатори підготували для бігунів різні маршрути у центральній частині Луцька – від 2 до 21 кілометра для дорослих, 100 та 500 для найменших. Першими стартували учасники найдовших дистанцій – 10 та 21 кілометра. Маршрут проходив від центрального корпусу Волинського національного університету імені Лесі Українки, вулицею Богдана Хмельницького до Луцького замку, далі алеями центрального парку, вздовж вулиці Глушець та проспектом Волі. Першим подолав 10-кілометрівку із результатом 31:33 інструктор 7-го спортивного клубу Міністерства оборони України Віталій Цьома.
Ставив за мету цей час. Це тренувальна така десятка, темпова. Перш за все, зараз це благодійність, допомагаємо, як кажуть, ну, як можемо. І завдяки тим, що наші воїни нас захищають на фронті, ми можемо проводити такі заходи.
Серед жінок лідеркою на 10 кілометрах стала майстер спорту України міжнародного класу, учасниця 31-х Олімпійських ігор Ольга Котовська.
Важкувато мені далась дистанція.
Але я знаю, що це таке. Я в минулому професійна спортсменка, учасниця Олімпійських ігор до Жанейро на марафоні. І от приїхала недалеко, місто Луцьк, сусіди, приїхала взяти участь, підтримати наших військових.
Ще один плюс до свого спортивного активу записав собі заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук. Зізнається, завжди бере участь у таких забігах, як є можливість.
Долалося нелегко. Дистанція і не є найдовша, але змушує і викладатися, і фізично, ну і, звичайно, треба, щоб і дихання підтримувалось. Враження супер. Як завжди після фінішу, коли зроблена невеличка справа. Сьогодні дійсно ми бігли фактично на підтримку нашої 100-ї окремої механізованої бригади. От, все заради перемоги, заради хлопців. Ну і разом з тим, на своєму прикладі маємо показувати, виховувати молодь.
Вперше випробував себе у напівмарафонському забігу, подолавши 21 кілометр, ветеран війни Олександр Пастернак. 3 роки був на передовій, а після поранення саме спорт допоміг швидшій реабілітації.
Я ветеран, звільнився з армії, був Донецьк, Херсон, а потім знову Донецьк. До вступу в Збройні Сили України займався спортом. Це мені дуже сильно допомогло, що я був фізично готовим. Звільнився так, трішки здоров'я було після поранення важке, але спорт мене все рівно відновив.
Під гучні оплески та пісню «Ой у лузі червона калина» 500-метрову дистанцію долали наші захисники, котрі зазнали поранень на війні. Це був справжній приклад незламності та сили духу. Загалом у благодійному забігу у Луцьку взяли участь понад 1200 учасників, головною метою якого було не лише спортивне випробування, а й збір коштів для підтримки українських військових. Більше 800 тисяч гривень зібрали організатори, і за ті кошти придбано 10 дронів та комплекс РЕБ для 100-ї окремої механізованої бригади. А пам'ятна медаль фінішера забігу нагадуватиме кожному учаснику про хорошу благодійну справу для наших воїнів. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.